Розбуди мене, Боже, коли задрімаю, коли ревність свою я на сон проміняю, і коли від утоми присяду на мить, хай Твій голос тоді в моїм серці звучить. Коли ворог мені заспіва колискову, щоб на руки мої одягнути окови, щоб зробилася я знов рабою гріха, хай Твій голос мене до життя поверта. Розбуди мене, Боже, коли я затихну, як холодною стане щоденна молитва, як не буду триматись Твоєї руки, розбуди мене, Боже, прошу, розбуди. Якщо я повернуся до Тебе спиною і забуду про милість Твою наді мною, якщо світ цей привабливим стане мені, розбуди, щоби я не блукала у сні. Розбуди мене, Боже, коли я забуду, що завжди біля мене є немічні люди, і коли не захочу комусь помогти, то мене від немилості Ти розбуди. Коли думати буду про себе багато, якщо слави людської почну я шукати, і коли не складатиму в небі скарби, не мовчи тоді, Боже, мене розбуди. Розбуди мене, Боже, не дай мені спати, щоб в світильник оливи могла я надбати, щоб тоді, коли прийдеш за мною вночі, горів вогник яскраво в моїм каганці, щоби вмить ту останню готовою бути, поможи пильнувати і голос твій чути, пам'ятати, яку заплатив ти ціну, щоб мене пробудити з гріховного сну. Поможи мені, Боже, щоб я не дрімала, щоб на тебе щоночі й щоднини чекала. А якщо я, втомившись, порину у сни, розбуди мене, Боже, прошу, розбуди.